Чому ви знімаєте все на худих моделях? У вас тільки молоді дівчата з фігурою максимум 44-го розміру.
Добре, зараз ми проведемо експеримент. У якості моделей будуть моя мама і моя бабуся. Я вирішила їм подарувати дві пари брюк. Мамі обрала джинси, як вона полюбляє чорні, і бабусі штанці. Тому подивимося, що з цього вийде. Ну що, ось такі брючки я взяла бабусі. Це темно-сірий колір, є ще синій, з кармашками попереду і позаду. Брюки на утепленні, тут хутро. І ось такі джинси я взяла матусі, 54 розмір, також кармашки у нас є позаду, кармашки у нас є попереду. Колір такий чорно-графітовий на резинці. 54 розмір.